Всім добрий вечір, молоденький, мікрофон, як завжди, Юра. І сьогодні в нашому відосику буде дуже цікава темка. А яка темка, ви побачите чуть-чуть далі. А зараз перед переглядом відосика хотів би вас попросити підписатися на канал, поставити вподобайку, а також ввести промокодик із першого по п'ятий сервер makrotov. А зараз ми відправляємося з вами до нашого прекрасненького мільйонера на сервері. Просто я, я балдею, коротше, типу, він мені коли написав, каже, під'їжджай, в мене до тебе є сюрпризик, я сразу вирішив приїхати. Ви подивіться, скільки тут в них людей, коротше. Йо-моє, ви просто гляньте, ні- та ти що, в нього ще й дугаті є. Ти дивись, це тупо всі його кентофарики. Добрий вечір, пане Ваня, добрий вечір.
Добрий вечір.
І сразу, як ви мені написали, що чи не хочете приїхати до мене подивитися на мої нові оновлення, я вирішив, чому би тягнути, і сразу помчався до тебе. Розповідай, як твої справи і куди ми зараз будемо направлятися.
Все добре. У мене все, все добре. Я от вирішив, думаю, поїдемо в аеропорт, е, сядемо в вертоліт, вертоліт і потім полетимо е, на другу сторону города.
Я зрозумів добренько, що я думаю, зараз можемо присісти в авто да поїхати помалу, так?
Так, я думаю, ми поїдемо зараз в аеропорт прямо зараз, по- потім на вертольоті полетимо.
Так, добре, хлопці, дівчата, сідаємо.
Так, вирушаємо потихеньку.
Зараз будемо вже вирушати помаленьку, щоб направляємося до нашого гвинтокрила, да?
Аеропорт. Так, так, до в аеропорт, там е, мій е, гвинтокрил стоїть, і сядемо в нього.
Да, ну ви, звісно, підготувалися сьогодні знатно, знатно. Я не очікував такої, такої честі, такого запрошення від вас. Да, да.
Я ж хотів уважаєму людину запросити, щоб е, прокататись, е, поспілкуватись, як у вас взагалі справи.
Та потихеньку я вже створив свою сім'ю, свою, свою банду. Зараз ми вже по чуть-чуть набираємо обертів.
У вас сім'я банда, так, да? А я, ну, я от теж не- недавно от женився, так що все добре в мене.
О, це чудово. Я помітив, у вас нові номерні знаки, да, з'явилися?
Та, так.
Да, круто, непогано. Дивіться, що там, розповідайте, що у вас нового трапилось за цей час, поки ми з вами не бачили?
Е, ну, і як вам сказати, нові машини, е, тому що мені машин потрібно багато.
Угу.
Я от вирішив їх купити, самі такі літні, які тільки можна купити. Хочу потихеньку скупляти бізнеси, займатися бізнесом і далі щось ще купляти, тому що, ну, якщо буде бізнес, е, буде все. А у вас як там взагалі справи у сім'ї?
Да, дуже прекрасно зараз, це поки що ми прокачуємо її, так, для того, щоб получати більше дохід. Е, ось. е, А так потихеньку, наче розвиток іде, стараємося наладити е, систему для того, щоб всі були в один час, так, здавали оцю всю, е, як вам сказати, петрушку та алкоголь. Тому що люди хочуть, знаєте, все-таки пиво випити, ну, алкоголь випити, а ми от чуть-чуть затримаємо зараз.
Ось такі справи.
Ага.
Да, поки що великих цілей не ставимо собі, так, тому що там ж можна поборотися за картель.
Є.
Зараз наша ціль виходить е, така, щоб е, ну, зробити більше, більш дохід нам, щоб йшов, а тоді вже можна буде думати їх про щось більше. О, ох, ми вже під'їжджаємо до аеропорту, нас тут люди чекають уже.
Так, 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 тут люди чекають.
Йой, та ти що.
Я думаю, що зразу сідаємо в вертольот, поки, ну, чотири людини можуть поміститись.
О. Да, прекрасно. Ох, я сів. Ого, нічого собі. А цей ваш водій. Мені можна не хвилюватися, водій вміє літати?
<laughs> А водій взагалі хороший, я інвалід.
Так, вмію.
Так.
Ой-ой-ой-ой-ой, я трошечки боюся, трошки боюся. Ох, ви що?
Не переживайте, водитель опитний.
Да, ну, будемо надіятись. Да, Ваня, розповідь.
п'ятнадцять років, п'ятнадцять років стажу у водителя.
Так що зрозумів, запросили подивитися на пейзажі міст наших ввечері, так?
Так, дивіться, як тут гарно вечором. Якщо, якщо піднятися над городом високо, взагалі класно.
Цілі на будуще вам купити зараз бізнеси, так хочете? СТО та заправочку. Зараз є у вас уже якийсь бюджет на це, чи тільки ви думаєте?
Е, ні, бюджет в мене є, я готовий брати бізнес е, і думаю, в якому городі його взяти. Тобто, де мені буде вигідніше.
До того, як ви стали мільйонером в нас в місті, чим ви займалися? Розкажіть, будь ласка.
Ну, працював, як і всі, як і всі люди. Для начала пішов на роботу там десь е, грузчиком і так далі. І потім е, дальнобойщиком став, купив фуру, газельку, потім купив фуру і так далі.
О, ну непогано, непогано. Я так розумію, трошки років пройшло, да? Скільки років вам потребувалось, щоб стати на ноги нормально?
Ну, не, не багато років треба на це все.
Так, ну що, підлітаємо вже до аеропортика. Приземляємося, да, дуже, дуже красиво, мені дуже сподобалось. Так, добре, значить автівку нам теж пригнали зараз, і ми з вами вирушимо назад на віллу.
Так.
Хотів вам задати питаннячко. Ви колекціонуєте якісь там, допустимо, речі, не знаю, там, що вам приносить ще задоволення, проживаючи в місті? Ну, ви ж, я думаю, не тільки купуєте автівки там і гроші заробляєте, ви ще чимось поза цим займаєтесь?
Е, ну як, я займаюся автомобілями взагалі-то, а так ще купляю одяг, е, колекціоную, типу такий елітний одяг, щоб був.
Угу.
Ну, і це я його колекціоную для себе.
Покажете хоч якийсь один наряд такий з нової якоїсь колекції, що, ну, чи ні, чи це не можна буде зробити.
Е, так, можу, можу, можу показати.
О, прекрасненько. То як приїдемо до вілли, я думаю, ви покажете.
Так, так.
Приїхали ми, значить, вже зараз до вілли. Дивись, ти там казав, мені покажеш якусь одну ексклюзивну одяг колекціонний і дві ще автівки, які в тебе там нових з'явились.
Так, так. Е, Для, для начала, для начала автівки чи одяг?
Да, без, мож, можеш одяг. Але дивіться, вам би довго передягатися, то давайте, може, автівку ліпше. Так що ж, молоді, ми побачили з вами зараз дві його машини, ікс п'ять та ікс шість. Ваня побіг переодягатися в новий одяг, якийсь дуже ексклюзивний. Зараз ми будемо чекати його, та він вийде в ньому йому. А мені цікаво, наскільки, наскільки, який в нього там буде одяг та якої колекції, це просто жесть. Давайте дочекаємося та побачимо. О-хо-хо-хо-хо! Нічого собі, який кр... клас! Йо, ого.
Так.
Дуже красивий, дуже красивий. Яка ціна такого одягу ексклюзивного?
О, якщо я не об- ошибаюся, около півтора мільйона, я точно не пам'ятаю.
Клас, дуже красивий, дуже красивий нарядик. А ви куди, от таке, якщо не секрет, куди ви в такому наряді відправляєтесь, ходите на якісь мероприятия, там, тусовки, не знаю.
Так, ну це, це я одягаю тільки на мероприятия, більше нікуди.
Да, дуже красивий, дуже красивий. Ну що, хлопці та дівчата, ось така прекрасна серія получилася в нас. Знову взяли інтерв'ю у Вані Карпова. Е, якщо вам сподобалось, молоденькі, підписуємося на каналчик, ставимо вподобайки, граю, записую я на п'ятому сервері на Південній Україні. Також не забуваємо вводити промокодик makrotov. Всім удачки, всім дякую за перегляд, всім пока-пока.